Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми поговоримо з вами про кімнатні рослини. Ніяк не скінчиться довга та холодна зима. Вітер зимовий дує, віє сердито. У-у-у. Давайте разом повторимо, як завиває зимовий вітер. У-у-у. На шибках малює квіти нам мороз свої зимові, а в кімнаті є у діток квіти справжні і чудові. Любо глянути на них зеленавих та живих. За віконцем хуртовина, заметіль гуде кружляє, а в теплі у нас рослини і ростуть, ще й розцвітають. Певно, ви вже скучили за теплим сонечком, молодою травичкою, зелененьким листячком на деревах. А весна, на жаль, не поспішає прийти, бо ще не час. Але є такі рослини, які навіть у найлютіші холоди дарують нам радість та задоволення від своєї зелені та краси. Є вони і в нашому дитсадку, в зеленому куточку. А як їх називають? А називають їх кімнатні квіти. А чому їх так називають? Їх називають так, бо ростуть вони в кімнаті. Куди посаджені кімнатні квіти? Кімнатні квіти посаджені у горщики. А що ми можемо сказати про кімнатні квіти? Які вони? Кімнатні квіти зелені, гарні, живі. Давайте подумаємо, а що потрібно кімнатним рослинам? Кімнатним рослинам потрібно світло. А що нам потрібно робити, щоб квітці вистачало світла? Поставити квіти на віконечко або біля нього. Рослині потрібне тепло. Як повинно бути в кімнаті, де живе квітка?
В кімнаті повинно бути тепло і затишно. Рослині потрібна водичка, волога. Хлюб, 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 водичка. Як прожити без води? Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Давайте разом з вами скажемо, як хлюпає водичка. Хлюб, хлюб, хлюб. А що треба робити, щоб квіточка не відчувала спраги? Потрібно квіточки поливати, збризгувати водою, протирати листочки від пилу. Поливати кімнатні рослини можна з будь-якої баночки, пляшечки, але значно зручніше робити це із спеціального посуду лійки. А зараз давайте пограємо в гру «Один багато». Одна рослина, а багато? Одна гілка, а багато? Один горщик, а багато? Одна квітка, а багато? Одна лійка, а багато? Квіти прикрашають наше життя, то хай їх на землі буде більше, і хай серед них обов'язково будуть квіти, які виростили ви. Адже це дуже гарно, коли на тебе дивляться квіти, які ти сам посадив. Дивляться і ніби з вдячністю промовляють: «Дякуємо тобі, друже». Дітки, як потрібно доглядати за кімнатними рослинами? Чекаю на ваші відповіді. До побачення! До нових зустрічей! Все буде Україна!